Благословенні, усіх вітаю! І меседж цього відео: I'm not ready. Я не готовий. Знаєте, вчора я молилася увечері і розуміла, що сьогодні мені потрібно буде взяти піст, що мені потрібний цей піст. І я хочу його взяти. Але я кажу Господові: Боже, <laughs> може не завтра, я не готова, завтра, завтра непідходящий день, розумієш? Стільки справ, стільки всього потрібно зробити. А, плюс, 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 плюс багато чому ні, чому не сьогодні. І Бог такий, всередині чую себе, а коли буде підходящий день? Коли він підходящий день? А якось іще перед цим я знову молилася і кажу: Господи, я не готова, я не готова. І Господь всередині себе чую: а коли будеш готова? Не те, що це якось суворо, страшно, мол, у, який злий Бог, но у величезній милості й доброті я чую ці всі питання всередині себе. А ще якось я говорю, теж за, <laughs> перед постом кажу: Господи, а, але я не можу, я не можу, я, мені важко, я не можу, в мене недостатньо сил, аби брати піст, в мене, в мене недостатньо сил, я не можу. <laughs> На що знову ж таки чую в себе всередині е, чітке, що не потрібно мати сили, аби йти в піст. Ти йдеш в піст за силами. Ти приходиш в піст слабким, ну але завдяки посту ти стаєш міцнішим. Чесно, я взагалі не мала тут зараз про піст говорити. Взагалі не мала про піст, типу агітувати вас постити. Але якось це зараз відбувається. Просто ці всі откровення у мене прийшли саме в моїх молитвах, розмовах з Богом за день до посту. І прямо перед постом. І я розумію, що своїм розумом ми дуже обмежені, ми розуміємо, ми хочемо все й одразу. Хочемо там постити по три дня, ми хочемо розуміти Бога, знати Божу волю, хочемо все й одразу. Проте наші а, ресурси, навіть в пості, навіть щодо розуміння, вони обмежені. І потрібно це просто елементарно визнавати і казати: Господь, тут я обмежений, я тут обмежений. Не кажіть, я не можу. Я обмежений, я потребую твоєї сили, твоєї підтримки, твоєї допомоги, твого бачення, твого розуміння, твоїх сил. Ось, і е, взагалі, який був меседж з цього відео, да? I'm not ready. Ви ніколи, дуже рідко є ідеальні моменти, коли ви реально готові, коли все складається прекрасно і ви все можете. Проте наше життя, воно складається і близько не з ідеальних моментів, воно складається з дуже різних складних моментів, випробувань, безсилля, безневіри моментами, безнадійності, з помилок, так, з досвіду якогось негативного. Оце і є життя. Я не говорю, що в житті немає позитивного. В житті дуже багато позитивного, проте разом з тим у ньому дуже-дуже багато є труднощів. І якщо ви будете чекати прекрасного, ідеального моменту, коли ви все зможете, аби йти за Богом, такого ніколи не буде. Тому що ви ніколи не досягнете а, оцього піку, де ви скажете: все, I'm ready to follow Jesus. Все, я готовий, от я прям сильний, такий могутній іти за Господом. Ні, своїми силами ви цього ніколи не досягнете. І Богу це не потрібно, розумієте? Ми тільки з Божою поміччю, з Божою силою, з Богом можемо йти за Богом, якби це парадоксально не звучало. І а, що ще цікаве, це те, що Богу і не потрібні такі послідовники, які кажуть, я все можу сам, аби йти за Богом. Богу потрібні смиренні діти, слухняні учні, які обирають вчитися від Нього і йти за Ним в чистоті серця, аби пізнавати Його, пізнавати Його волю, аби йти за Ним. Не своєю волею, не своїм розумом. Написано, не покладайся на власний розум, але усім твоїм серцем. А, зачекайте, переплутала, напевно, слова. Не покладайся на власний розум, але усім своїм серцем довірся Господові, пізнавайте Його на усіх своїх дорогах, і Він вирівняє твої стежки. Як часто ми намагаємося зрозуміти Бога, покладаємося на власний розум. Я не говорю зараз, що не потрібно там планувати, думати, діяти. Ні, зараз не про це, потрібно мати мудрість, проте іменно саме покладатися, я впевнена, що в такі моменти, коли вам потрібно віддатися повністю Господові, віддати всей контроль і здатися Господові, реально прийняти таке рішення, ми часто все тримаємо в собі і кажемо: ні-ні-ні, Господи, я тебе в цю сферу не впущу, тут я і все. Ну повірте, навіть коли ви опираєтеся Богу, Бог же ж не перестає бути Богом в цей момент. Просто ви ще чогось не знаєте і не дозволяєте собі довіряти Богові і не дозволяєте собі впустити Бога в цю сферу, аби він там діяв.
Коротше, просіть у Бога мудрості, аби Він а, навчав вас довіряти йому і разом з тим мудро жити в цьому світі. Тобто влаштовувати якісь справи, які вам по-справжньому потрібно робити, наприклад, доглядати за дітьми, чи піклуватися про свою родину, чи ще щось. Так ось, ключове, що хочу сказати на завершення під цей меседж, так, I'm not ready. Не чекайте ідеального моменту, не чекайте прекрасного моменту, не робіть себе ідеальними, аби слідувати за Господом. Не чекайте своєї ідеальності. Обирайте слідувати за ним, навіть коли не можете, коли безсилі, коли не ідеальні. Тільки з ним ви можете ставати сильнішими. І тільки з ним ви можете йти за ним. Тому благословенні, пильнуйте час, бо дні лукаві, і нехай Господь направляє вас, дає вам мудрості, дає вам терпіння, дає вам смирення і покори слідувати за ним, попри усе, у всяких труднощах, незгодах і усьому покладати надію саме на нього, а не на себе. І якщо не можете вже покладати надію на Бога, коли ну дуже складно і ви не розумієте Господа взагалі, написано в псалмах Давида, покладайте надію на Його Слово. Я записувала Reels, де говорила, що в Слові Божому, тобто в Біблії, є дуже багато обітниць, і під обітницями я мала на увазі не просто якісь там слова, там така-то, така-то обітниця. Я мала на увазі кожний рядок, де написано «Не бійся, бо я з тобою», і «Не лякайся, бо я твій Бог. Тебе зміцню й тобі допоможу, і правицею правди себе, тебе я підтримую». Або «Куди б ти, you will succeed whatever you choose to do». Тобі буде щастити будь-де, куди б ти, що б ти не обрав робити. Чи I'm with you, я з тобою, говорить Господь. Стільки обітниць є, що Господь пастир мій, я ні в чому не буду нуждатися. Чи віриш ти в ці обітниці? Це все залежить від тебе. Господь дає їх тобі, але чи відкриваєш ти їх для себе? Це багатство. Це питання до кожного з нас. Тому благословляю вас на мир і на те, аби ви слідували з Господом і були у ньому. І нехай Божа мудрість наповняє вас. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.